Хороший вивод.
Куріпки, сіра куріпка. Виводочок біля моїх медоносних угідь. Всім привіт чи добрий ранок. З самого рання, тому що в обід буде дуже, ну дуже в нас спекотно. Прибули на заброшену ферму за насінням. Поки що за насінням синяку і татарника. Бігають куріпки, за ними ганяються лисиці. Ранок. Одним словом, ранок. Що у нас з цього вийде, я обов'язково покажу. І ось ця сама рослина, яку я показував у моєму короткому шотці. Тут цілих два кущі. Один кущ ось альбінос. Татарник альбінос, і на ньому бджіл не менше, можливо навіть більше, ніж на звичайному татарнику. І ось ще одна рослина. Якщо кому здається, що це просто одні квітки білі, ні, це вся рослина така. Ось ця рослина. І усі квіти на цій рослині, ай, колючі і білі. <laughs> Рослина альбінос. Треба буде зібрати з неї насіння і спробувати виростити отаку локацію чертополоха альбіноса. Буде цікаво. Місцями синяк вже можна збирати. Вже він налитий чорним насінням, а місцями ще і літає бджола на синяку. Але ж оцей ось синяк, здається, я так колись прокалювався вже із збором насіння синяка. Приходиш на поле, і на тому полі його було незрівнянно більше набагато. Я мріяв зібрати дуже багато насіння. Приходиш, він квітує. Приходиш знову, він квітує. Вже кінець серпня приходиш, він квітує. На початку вересня приходиш, все, не квітує. Дивишся, а насіння та й нема. Тому його навіть отаким, який ще доквітовує, можна збирати, навіть треба збирати. По технології його треба було б скосити у валки, щоб він підсох, а потім змолотити. Ну, оскільки у мене немає ніяких комбайнів, косілок, молотілок, то просто будемо зрізати. Зрізати, бачите, вже, я не знаю, чи видно чи ні, чорне насіння, вже колос налився чорним насінням. Зрізати, підсушувати, а потім уже підсушений у затінку будемо пробувати вимолачувати. Ось така непроста задача, дуже важка праця, тим паче по такій жарюці, сьогодні 35. Ось видно тут добре, я не знаю, чи камера зазніме, колос синяка вже налився. Оце чорне всередині, це і є зріле насіння. Тому збираємо синяк навіть квітуючий. Інакше, коли він перестане квітувати і засохне, тут рослина ще стоятиме, але вже насіння буде лежати все в землі.
Треба, звісно, працювати, але працювати ну ніяк не хочеться. Ранок, ранок, бігають лисиці, зайці просто тут по кущам. І такі наглі бігають, начебто запитують, що ви тут робите. Ніколи такого не було, і ось ходять тут двоногі. 30 років як тут нікого не було. <laughs> І ось приперлись, ганяють тварин. Так ось, хочеться просто стояти, слухати гул бджіл, спостерігати і нюхати. Я вам скажу, 30 років тому ці місця пахли зовсім інакше. Ну, а зараз запахи набагато приємніші. Набагато приємніші. І ось ще мушу зазначити, що не синяк, а цей пустирник дозріває. Ще трохи він побуріє, і насіння тут, сподіваюся, залишиться. Не так, як у синяку. Татарник ще трохи зеленкуватий, хай доходить. Пустирник ми залишимо на наступний раз. А зараз свої зусилля направимо на синяк та на татарник. А ось мене хтось запитував, як виглядає синяк, посіяний перший рік. Він не квітує, його не видно, посіяв, наче його і немає. Ось так, якщо гарна земля і нормальна зволоженість, то розетка синяка перший рік виглядає отак. Оце синяк тільки першого року народження, так би мовити, він буде квітувати наступного року. Якщо земля гірша, пісок, нема дощів, посуха, то розетка набагато менше. Але ж вигляд має ось такий. Це синяк першого року. Його тут теж багато, буде збір врожаю і наступними роками. І останнє, що б я хотів показати, і до чого я хотів би підійти, але не занадто близько. <laughs> Це колючий велетень татарник. На колючого велетня татарника у мене теж є замовлення, не так багато, як на синяк, але ж все ж таки трохи люди цікавляться цим велетнем колючим. Він вже почав відцвів, почав всихати. Я думаю, що насіння тут вже практично готові і будуть дуже-дуже скоро готові до висіву під зиму. Наголошую, у мене теж запитують, коли краще висихати, жарюка сьогодні. Коли краще висівати, восени, навесні начебто краще, тому що насіння зберігається. Ні, всі рослини, які квітують у нас, домашні, не субтропіки, не тропіки, а наші рослини помірного поясу, краще висівати так, як вони роблять це в природі, під зиму. Тоді там процеси стратифікації, скарифікації приходять, таке інше, і сходи радують. А як починають їх сушити, зберігати в якихось там мішочках сухих, в теплих місцях, висівають, а воно, ну, не то пальто.
Всі рослини помірного поясу висівати треба так, як вони це роблять самі. Під зиму. Все, збираємо, а то мене скоро виганять з роботи, скажуть, на що ти мені там такий нужен. Виключаємо камеру, починаємо працювати, і я неодмінно покажу, що у нас сьогодні вийде. Ось так. Синяк. Синяк скрізь один синяк. А ось і наглядний приклад. Насіння, якщо головку потягнути за чубчик, ось так, вже вилітає, розлітається, воно тут ціле, вже повністю готове до висаджування. І чекає, поки ми його зріжемо і відправимо любителям колючок медоносних. Отак. 16 година. Сонце пече, соняхи цвітуть, краса та благодать. Якісь пташки з перепугу співають. Мабуть, у них теж буває, як і у людей, сонячний удар. Так, ну і ось за півдня тяжкої рабської праці результати: отакі ось мішки із синяком. Отакі справи. Працюємо, грузимось, перевозимо і будемо молотити. На рахунок молотіння у нас який-не-який досвід вже є, знаємо, з чим його їдять. Працюємо. Ну а наступного разу, після того, як трохи скачаємо метку, нас чекають вже буріючі зарості пустирнику собачої крапиви. Вона ще зелена, але вже кое-де починає буріти. Я думаю, що днів через 10, неділь через 2 вона буде більш-менш вже готова до збору. Тож, вхопити треба вхопити, дуже багато часу не вистачає. Якби ще половину цього всього можна було зимою робити, було б взагалі краса. А так ні, тільки літом що зробив, то твоє. А з кожною годиною мішків все більше і більше із синяком. Отак виглядає синяк в мішках, який буде вивалений десь під стріхою якоюсь, під навісом і буде досихати, наче він досихає в валках після скошування в валки. І ось так виглядає татарник, головки татарника вже достигли. А це вже насіння, яке може висіватися просто хоч зараз.
Бджола працює, гудить, вулики щось капа. Так, ну все, треба теж допомагати, тому що вже середина дня, помічники стомилися, а камера на них має якийсь подразнюючий вплив. <laughs> Тому доведеться мені її ховати і до вечора не показувати. Дякую всім за увагу та терпіння.